От майже у всіх людей найулюбленіші свята – це Різдво і день народження. Але який цікавий момент. Якщо ваше день народження святкує тільки певне коло людей, близько скількох там, ну хай там в когось 20, може в когось 30 гостей приходить, то є таке день народження, яке святкують по всьому світу, на кожному материку. І вже 2000, майже 24 роки від того дня народження по всьому світу всі його чекають і ждуть цього такого дивовижного свята. Чи є це день народження?
Ісуса!
Ісуса, правильно. І є деякі такі асоціації, да? З чим у вас асоціюється Різдво?
З днем народженням Ісуса.
А ще чим? Ну, ні, такі, те, що ми можемо побачити.
Подарочки. Подарочки.
Гірлянди, вогники, да?
Колядники.
Колядники, ялинка в когось, веселощі, хтось канікули жде, да?
Подарунки.
Да. А ще дивіться, а в кого ще асоціація з такою цукеркою тростинкою? Всі бачать, що скрізь вони є. Їв, да? А хто знає, чого ця цукерка, що використовувалось для створення цієї цукерки, що вона раптом стала одним із символів Різдва, що всі бачать цукерки і думають, о, це Різдво, це Різдво, асоціація.
Цукор.
Хто що знає?
Вона означає паличку пастухів.
Посоха. Да, дивіться, я вам зараз коротко розповім, і потім ви отримаєте всі такі цукерки, і буде одна умова.
Букву G.
Всі, хто отримає таку цукерку, перш ніж її з'їдять, мають повторити історію хоча б одній людині, таку, як я вам розкажу. Так ось, існує легенда, що кондитер, який створював цю цукерку, використовував її для того, щоб розповідати діткам про Ісуса. І от хто знає англійську мову, ще підніміть руку. А як буде англійською Ісус?
Jesus.
Так, і от перше, що ми бачимо, да, це буква J, перша буква англійською Ісус. Якщо ми перевертаємо цукерку, це вже, як Саша сказала, схоже на що?
Посох пастир.
На посох. Вона так і називається посох. А чому посох? Яке він має відношення до Різдва?
Тому що, ну, пастир, він водив. Пастухи.
Да, тому що Ісуса називають пастиром. А ще яка асоціація?
Пастухи. Ще в Різдво, ну, привел ангел пастухов.
Да, пастухи почули першими, ангел їм явився. І правильно, і то, що пастухи перші прийшли вклонитися, і те, що Ісус сам був названий пастиром.
Так.
Добре, а що означають кольори білий і червоний? Червоний, що таке?
Це любов Ісуса.
Хто ще скаже, як? Чого червоний? Що нам цей колір нагадує? Далі.
А, я знаю.
Червоний – це те, що Викупитель за нас пролив кров свою. І що ми отримуємо в результаті, якщо ми приймаємо його вірою?
Чисте серце. Чисте серце.
Так, да. Я дякую за ваші руки підняті, ви просто сьогодні молодці, ви не перебиваєте, не шумите там. Да, це біле чисте серце, яке ми отримуємо. Також є така асоціація про чисте непорочне зачаття Ісуса. Це єдина людина, Бог, який був непорочно зачатий від пречистої, да, Діви. І ця цукерка дуже тверда. Всі пробували її гризти? А як ви думаєте, що означає твердість цієї цукерки?
Як віра Ісуса в людей, а і віра людей в Ісуса.
Так, що Ісус це твердиня наша. Ми часто співаємо і в піснях «Надія ти моя, твердиня ти моя», що це непохитно, що ми не похитнемося, да, якщо ми будемо вірити в те, що Ісус прийшов і пролив кров за наші гріхи, тому що ми всі грішні, ви знаєте. І що лише віра в Його викупительну кров дає нам надію на вічне життя і на те, що ми будемо спасеними. Друзі, і ми готуємося до Різдва, тому зараз ми з вами пригадаємо дві пісеньки, а на виході ви отримаєте цукерки і пообіцяєте мені, що ви хоча б комусь одному розповісте, що ж це за цукерка така, чого вона викликає асоціацію з Різдвом. Домовилися? Добре. Давайте.
Не чекає Бог золоту красу, я цінніше для нього дарунок несу. Я вітаю тебе з днем народження, Ісус. Подарунок усе своє серце несу. Віддай у твої руки моє життя. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. І не тільки сьогодні
Максу я дала вже.
Тому, дівчатка, давайте згадаємо, ми з вами запалювали першу свічку. Пам'ятаєте, тема нашого уроку Адвент, да? І перша свічечка, що вона означає? Хто запам'ятав? Хто запам'ятав, що означає перша свічка?
Радість.
Радість і пророцтво. Пророцтво. Пророцтво і надія. А радість буде вже потім. Пророцтво і надія. Яку Надію нам дає пророцтво.
Пророки про що пророкували?
Про що вони пророкували?
Про Ісуса.
Про народження Ісуса Христа, так, що буде Спаситель. І
А що це за голочка? Зв'язочка. Голочка.
ялинка.
Ні, це.
І народиться діва, народить Спасителя світу. Спасителя для кого?
Для світу.
Для кого?
Для людей.
Ну, в першу
Для людей, так, Спасителя.
чергу для ізраїльського народу.
Да, але в майбутньому це стало все для всього світу.
Да, але як виявилось, що це да, для всього світу.
Марія народила кого?
Ісуса.
Ісуса Христа. Він є хто?
Бог.
Спаситель.
Спаситель. Яку він надію дає нам, людям?
Вірити в себе.
А ще? Найголовніша надія.
Івана 3,16, хто пам'ятає?
Хто пам'ятає?
Бо так Бог полюбив світ.
А, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав сина свого єдинородного заради того, щоб кожен, хто не вірував,
Хто в нього вірує
повірив і мав життя вічне.
То що надію на що дає?
і мав життя?
На життя,
На життя
На життя вічне.
на вічне життя.
Отже, спасіння в нас тільки через що? Через
Ісуса.
віру.
Ісуса Христа. А чи є інші якісь боги, через яких ми можемо спастися?
Ні. Ні.
Ні. Отже, спасіння тільки через Ісуса Христа. І
А якщо людина,
Петра, чи про Івана, який йшов по воді.
якщо йшов по воді, по бурхливому морі, да?
по воді.
Це був Петро.
Петро, да. І тільки він, як Саша сказала, він йшов, і тільки він засумнівався, зразу
Він побачив.
Наче на тонуть ночі.
почав тонути. Отже, нам, щоб не тонути у цьому вирі життя, такому бурхливому,
Надо вірити в Ісуса.
Я, кстати, пробувала ходити по воді.
прийняти Ісуса Христа в своє серце, да?
Я тоже. Я брала м'яч і ставала на нього і типу ходила.
Повірити в Ісуса Христа і мати надію на вічне життя. І сьогодні ми з вами поговоримо про другу свічку. А друга свічка у нас це зірка, різдвяна зірка.
Запала.
Запалюємо другу свічку.
Нажимай сильно.
Ой, сильно.
Пам'ятаєте цю історію? Що побачили мудреці на небі?
Зірку.
Віфлеємську, так, Віфлеємську зорю. Що вона сповістила?
Що Ісус народився.
Потім прийшли багато ангелів, закрили небо і сказали, де
Он, дивіться, що сповістили, да, про
Ісуса.
народження Ісуса Христа. Що, де народився, в якому місті?
Вифлеєм.
Віфлеємі. Ви знаєте, що означає місто Віфлеєм?
Це родина цієї.
Ой. А у мене на книжці таке пише.
Ні, як перекладається місто Віфлеєм?
Перекладається.
А, ой.
Або що значить оця назва Віфлеєм?
Місто хліба, місто хліба, а ще або місто м'яса.
Місто спаси.
В цьому місті народився і цар Давид, да?
На зірку.
І Бог сказав, що будуть із покоління в покоління царствувати тільки буде у Ізраїлі із роду Давидового.
Із рода Давидового, да? Будуть царі.
Да, да. І ось подивіться, чому вони прийшли у Віфлеєм? Йосип з Марією, чому вони прийшли?
Тому що там, де вони жили, їм сказали йти карті там, де він жив. Там, де він родився.
Перепис.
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 Перед.
Цар видав наказ, щоб вони прийшли у це місто. І прийшов час Марії народжувати. Вона народила Ісуса.
Ісуса.
Всі зраділи, всі зраділи, а найперше зраділи хто?
А тоді ще народила
Подивіться.
Тварин?
Зраділи, зраділи
пастухи.
небеса. Вони лікували про народження Ісуса Христа, а мудреці побачили в цей час на небі
Зірку. А вони були астрономами.
зірочку, вони слідкували, да?
Вони пішли до неї і вони до неї йшли півроку десь.
Так, і сповістив ангел кому першим? Подивіться на нижньому малюночку он.
Пастухам.
Пастухам, які прийшли, щоб поклонитися Ісусу і принести, воздати йому славу, а мудреці принесли. Що вони принесли, мудреці?
Вони срібло і мед.
Золото, ладан і миро, да? Золото, ладан і миро. Так. То що символізує друга свічка?
Народження Христа. Зірку.
Радість.
Да. Всі дивіться, радувалися небеса, радувалися пастухи, раділа Марія з Йосипом. Да?
Мудреці.
Ну, не знаю, чи мудреці раділи, але вони побачили, що зірочка з'явилася нова, якої не було. Так, тільки один хтось не радів. Хто не радів?
Ірод.
Чому він не радів?
Ну ж він не хотів бути одним царем таким, типу, те, що він такий. Оу.
Тому що він, да, він, ну,
Він хотів бути одним єдинственним царем во всьому світі. Хоча він був уже старий продукт.
так, він хотів... Сашуля, будь ласка, ми слова паразити не використовуємо. Тому що він, ну да, він хотів царствувати, але він узнав, що народився цар, і він хотів, що це будуть багато царів, буду тільки я.
Поганим хлопчиком був.
Так, ну це проговорить уже не...
Можна я скажу те, що я...
Добре.
Тому перша свічка – це в нас свічка, згадаємо, пророцтва про Ісуса Христа, надія.
Пророцтва. Або надії.
Друга свічка
Свічка радості.
– свічка радості, Вифлеємська ще зоря називають її. Про те, що народився Ісус Христос і радіють небеса.
І ми повинні радіти.
Ми радіємо? Ми радіємо? А чому ми радіємо?
Тебе сумка упала.
А скажіть, яка хороша новость? Те, що ми можемо потрапити в рай, чи те, що ми можемо потрапити в ад? Де радісна новина?
Мене ще вчора.
Ну, вам було б печально осознавати, що ви всі живете, живете і попадете в ад?
Мене з подружкою, типу, вона дуже забезпечена сім'ї.
Звісно, печально.
І я не знаю, типу, ну, вона ніколи, ну, не думала про Бога. І вчора ми дивилися, типу, відео там, де обнять Бога или, типу, отримати 100 мільярдів доларів. Вона реально вибрала обнять Бога.
Угу. Вона вибрала? Класно.
Отже, людина має вибір, ми ж не роботи, да? Людина має вибір.
Ну, що ніхто ніколи не побачив Бога, а деньги ми кожен день бачимо.
Так. І люди, коли бачать Ісуса Христа, приймають у своє серце, отримують спасіння і дар вічного життя. Вічно з Господом, в радості, там, в Його царстві.
Угу.
Так.
А уявіть собі таку картину. Ви любите,
Що вони роблять?
Послухай, Віка.
коли ваші плани руйнуються? Ви щось настроїли собі якихось планів, а воно раз щось і пішло не так і не виходить.
Не нравиться.
А уявіть собі, були... Щас ми Ріту послухаємо.
Ріта, Ріта, слухай, малю.
Уявіть собі, молодий хлопець і дівчина, Марія і Іосиф, які собираються одружуватись. Але щось пішло в них не так, да? Що пішло не так?
І вона якби була, вона завагітніла не від нього, а від Бога.
Вона завагітніла. Він узнав таку новость. Уявіть, у нього плани поламались?
Так.
У неї плани поламались? Да. Але їм Бог, да, якби вів і давав впевненості в тому, що Бог разом з ними. Навіть в тих таких, ну, незрозумілих для них ситуаціях, чи вона не готова була взагалі до стосунків, ну, там, з чоловіком, вона не готова була народжувати без цих стосунків, ще не було стосунків, а вона вже вагітна, їй вже прийдеться народжувати.
Десь свадьба намічалася.
Вона молода дівчина, да, їй там 18, не знаю, 17 років чи 16, не знаю, в який вік вони виходили там заміж, але вона була молода, незаймана, праведна, і Бог її вибрав. Уявіть собі, якими треба бути нам, щоб Бог зглянувся на нас. От такими, як Марія. Значить, праведними, да, добрими, без всякої цієї агресії, яка була там на проповіді, да?
Тоді була.
Щось вам батьки не купили, у вас агресія, або заздрість, або то. Уявіть, наскільки вона совладала собою, що Бог на неї приглянувся, що вона сподобалась Богу, Бог її вибрав для цієї отакої цілі.
Вікуся.
І потім вона завагітніла. Тут придумують якісь закони, що їм треба йти в якесь інше місто. Це 3-4 дня путі на ослику, не в комфортабельному якомусь там таксі. Їхні плани опять руйнуються. Але вони знають, що з ними Бог. Тому що Бог являється і Іосифу казав, не бійся взяти Марію в дружину. Марії казав, я з вами. Да? А потім вона народжує, де вона народжує? Опять же, не в пологовому шикарному будинку, вона народжує в якомусь сараї,
Де? Подивіться, он на малюнку зображен. В хліві не вистачило місця.
хліві.
Уявіть, Богові, царю, не вистачило місця. А він народився у
Хлібу біля овечок.
Що було потім? А потім їм кажуть бігти з Віфлеєму, тому що їм загрожує небезпека?
Тому що
Маля хотять вбити. Опять руйнуються плани.
всіх хлопчиків вбивають, хлопчиків вбивають.
Вони вже думали, що все, зараз ми вже заживемо, все буде класно. Вже заживемо нашою дружною сім'єю. Ні, знову якісь випробування. Але в усіх цих випробуваннях, які очікували і Іосифа, і Марію, Бог був з ними. Бог давав їм радість, тому що Він казав, не бійся, я з тобою. В Біблії 365 разів сказано «не бійся». Знаєте, чому 365?
Чому?
Тому що 365 – це дні року.
<laughs> Ні року.
Да, в році 365 днів. І от на кожен день Бог нам каже не боятися. Бог завжди з нами. Які б випробування не були в нашому житті, як би плани ми б не настроїли, а вони рушились, пам'ятайте, Бог з вами.
Да.
Якщо ви запускаєте Бога в своє життя, в своє серце, то Він буде керувати, Він цю дорогу буде випрямовувати. У вас якісь погані друзі, строять вам якісь козні. Бог все це буде випростовувати, Бог буде разом з вами. Ви не повинні боятися. То що, ви запам'ятали, що значить ця цукерочка?
Це Ісус, кров пролита, чисте серце і
А перевернути, як перевернути?
оця
Посох.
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 Да.
Посох.
Ісус називав себе «Я добрий пастир».
А, і тверде.
Овці мої слухають мене, чують голос мій, відрізняють його від інших і йдуть за мною.
І йдуть за мною.
Да.
Так, так.
Так що, дар.
Запам'ятали?
Можете пригостити, якщо ви хочете комусь розповісти там про Бога і не знаєте як, то це чудова така можливість, що ви можете купити цю цукерочку за 12-14 гривень, попросити своїх батьків, я думаю, вони будуть не проти, і таким чином розказати.
У мене вже таких конфеток вдома три лежать запаковані. Мені в школі подарили, мені вже вчора подружка подарила і тут подарила.
Ну, комусь будеш розказувати і ділитися цією цукеркою.
Да.
Навіть
Або хтось їсть, Саш, ти навіть можеш підійти і сказати, а ти знаєш, що значить ця цукерочка? Бо серйозно, ніхто не знає, що вона значить.
А в мене однокласники вже знають.
Мені подобалось, Ельдар теж вибрав в супермаркеті таку цукерку, вона наспала і розбилась. Так.
на шматочки.
Я кажу, ну що ж робить, вона розбилась. Він, мама, ну треба ж нам цю купити, ми ж розбили її. <laughs> Кажу, який ти молодець.
Так? Молодці.